Ось Римська імперія на початку першого століття нашої ери. На її східній периферії знаходиться маленька провінція Юдея. Саме тут виникає та шириться імперією нова віра – християнство. За триста років це вже державна релігія імперії. В центрі християнства знаходиться постать пророка на ім'я Ісус. Впродовж багатьох років питання його історичності бентежило істориків античності та дослідників раннього християнства. І одразу дисклеймер. Коли ми кажемо про історичність Ісуса, нас цікавить виключно сам факт існування у біблійного Ісуса реального прототипа. Питання на кшталт, чи ходив він по воді, чи воскресав з мертвих, чи перетворював воду на вино та чи приходили волхви до його колиски, ми залишимо теологам. Які в нас, в принципі, є докази існування Ісуса? На жаль, їх зовсім мало. Немає фактично жодних археологічних знахідок, які б доводили його існування. Але це досить типова ситуація для античності. Якщо ти не цар, імператор або хтось дуже значний та відомий, шанси, що про тебе залишаться матеріальні рештки, які б можна було пов'язати з тобою, майже нульові. Тому нам лишається покладатися тільки на текстові джерела авторів, які жили приблизно в той час. Джерела можна поділити на християнські та нехристиянські. Християнські джерела, а саме Новий Заповіт та апокрифи, ми не розглядатимемо. На них ми можемо посилатися хіба що у якості допоміжних джерел, коли їхні дані будуть підтверджуватися нехристиянськими джерелами або археологією. Ви можете запитати, чому ми одразу відкидаємо християнські джерела? Справа в тому, що текст не може слугувати підтвердженням самого себе. Якщо ми визнаємо, що тексти Євангелій доводять існування Ісуса, то нам доведеться також визнати, що давньогрецькі міфи доводять існування Геракла, а комікси ді сі – існування Бетмена. Sorry, але ні, це так не працює. Друзі, ми все продовжуємо збір на дрони та оптику до них для двісті шостого батальйону територіальної оборони. Ціль збору дуже амбітна, але давайте все ж таки спробуємо зібрати хоча б частину цієї суми. Наша допомога дуже важлива для Сил оборони України, і кожен навіть найдрібніший внесок має значення та наближає день, коли російські окупанти будуть переможені. Також ми щиро дякуємо всім спонсорам нашого каналу, а також тим, хто підтримує нас через разові донати на сервісі Дяка точка ю а. Особливо хочемо подякувати консулові Костянтину Данильченку, а також квесторам Тарасу Яценку, Іллі Ладану, Луї Мардуку, Ендрю П., Оберсту, Єгору Котляревському, Владиславу Соколенку, Ігору Фурсеєву, Андрію Малині, Максу Ротанському та Соніку. Їх імена, а також імена решти спонсорів та донаторів зараз на вашому екрані. Ще раз дякуємо вам. Ваша допомога справді дуже допомагає нам в роботі над новим контентом. Ви також можете стати спонсором каналу та отримати ранній доступ до нових відео, а також доступ до ексклюзивних відео, які доступні тільки спонсорам каналу. Усі посилання будуть в описі.
Серед нехристиянських джерел найважливішою вважається згадка Йосипа Флавія, також знана як Тестимоніум Флавіанум. Йосип Флавій походив з багатої родини юдейських священнослужителів. В молодому віці він був одним з провідників повстання проти римлян, але потрапив в полон, романізувався, згодом дістав свободу та римське громадянство. До кінця життя він жив при дворі римських імператорів, але при цьому залишався правовірним іудеєм. Він написав дві історичні праці – «Юдейські старовини» та «Юдейська війна». Ось що пише Йосип в юдейських старовинах. Близько цього часу жив Ісус, людина мудра, якщо його взагалі можна назвати людиною. Він вчинив дивовижні діяння і став наставником тих людей, які охоче сприймали істину. Він притягнув до себе багатьох юдеїв та елінів. Те був Христос. За наполяганням наших впливових осіб, Пілат засудив його до хреста, але ті, хто раніше любили його, не припиняли цього і тепер. На третій день він знову став живим, як сповістили про нього і про багато інших його чудес богонатхненні пророки. Понині ще існують так звані християни, які іменують себе таким чином по його імені. Здавалося б, все, справу закрито, що можна ще додати? Але зачекайте, насправді зі свідоцтвом Флавія не все гаразд. Є підстави вважати, що оригінальний текст Флавія було повністю або частково відозмінено християнськими копістами. Слово «Христос» – це дослівний грецький переклад арамейського слова «машияха», що значить «помазаник» або «месія». В ті часи головною різницею між юдеями та християнами було визнання або невизнання Ісуса Месією. Християни вважали, що Ісус – це саме той Месія, який був обіцяний в Старому Заповіті, і називали його Христом. Юдеї ж навпаки заперечували це. Дуже важко уявити, щоб Йосип Флавій, який був правовірним іудеєм, та більш того, належав до консервативної секти фарисеїв, написав про Ісуса, що то був Христос. Окрім цього, в тексті Йосипа Флавія використовується лексика та словосполучення, притаманні для християнських текстів. Наприклад, цілі групи слів та словосполучень співпадають з нікейським символом віри та з творами християнського історика Євсевія Кесарійського. Також останнє речення в свідоцтві Флавія сумнівне. За часів Йосипа християни ще не називали себе християнами. Це слово виникло як суто римський юридичний термін для позначення послідовників нової секти. Цим словом послідовників Ісуса називали римляни. Самі ж себе ранні християни називали праведниками. Називати себе християнами вони почали тільки наприкінці другого століття, тобто через сто років після написання юдейських старовин. Тому слова Йосипа про те, що послідовники Ісуса називають себе християнами, викликають подив.
Ну то що, підробка? Не зовсім. В нас є деякі аргументи на користь принаймні часткової автентичності свідоцтва Йосипа. Християнський теолог та вчений Оріген, який жив у третьому столітті, критикував Йосипа Флавія за те, що той не визнавав Ісуса Христом, тобто Месією. А вже сто років по тому інший християнський історик Євсевій Кесарійський цитує вже знаний нам текст свідоцтва Флавія. Це значить, що оригінальний текст Йосипа Флавія містив якусь згадку про Ісуса, але не визнавав його Христом і, скоріш за все, суттєво відрізнявся від тексту, який дійшов до нас. Оріген був знайомий зі справжнім текстом Йосипа, а Євсевій вже користувався текстом з християнськими правками, тобто текст було змінено між третім та четвертим століттями. Цю гіпотезу підтверджують знайдені переклади текстів Йосипа на арабську та церковнослов'янську мови. Ось порівняйте. В той час жила мудра людина на ім'я Ісус. Його спосіб життя був похвальним, і він славився своєю чеснотою. Багато людей з числа юдеїв та інших народів стали його учнями. Пілат засудив його на розп'яття та смерть, але ті, що стали його учнями, не зреклися від свого учнівства. Вони розповідають, ніби він з'явився їм на третій день після свого розп'яття та був живим. Згідно з цим, нібито він і був Месією, про якого пророкували пророки. Як ми бачимо, з тексту зникли ключові християнські твердження. Скоріш за все, це і є оригінальний текст Йосипа, який зберігся тому, що був перед внесенням християнських правок перекладений спершу на сирійську та арамейську мови, а згодом на арабську та церковнослов'янську. Тепер подивимось на те, що писав Публій Корнелій Тацит. В шістдесят четвертому році в Римі спалахнула пожежа, яка ледь не знищила місто. Тоді Римом правив сумнозвісний своїми безумствами імператор Нерон. Коли пожежа вщухла, містом почали ширитися чутки про те, що нібито Рим було підпалено за наказом самого Нерона. Далі слухаємо Тацита. Нерон, щоб розвіяти чутки, постарався вишукати винних і піддав найвитонченішим покаранням тих, хто своїми мерзотами заслужив до себе загальну ненависть і кого юрба називала християнами. Христа, від імені якого походить ця назва, стратив за часів Тиберія прокуратор Понтій Пілат. Придушене на час це згубне марновірство стало вихоплюватися назовні, і не тільки в Юдеї, звідки пішла ця пошесть, але й в Римі, куди звідусіль стікається усе бредотне і безсоромне, і де воно знаходить своїх прибічників. Тобто, згідно Тациту, Нерон використав християн у якості цапа відбувайла, звинуватив їх у підпалі Риму, скориставшись тим, що ранніх християн з якихось причин в Римі не любили.
Цей фрагмент з Тацита переважна більшість дослідників вважає автентичним. Про це говорить єдність стилю та словництва з попереднім текстом Тацита, а також відсутність анахронізмів. Окрім того, про це свідчить і характер самого тексту. Як ми бачимо, Тацит висловлюється про християн та християнство вкрай несхвально, називаючи християнство марновірством та пошестю, а християн – людьми, яким притаманна мерзота. У разі підробки християнський переписник напевно змінив би текст та зробив би його більш доброзичливим для християн. Єдине, що викликає подив, це те, що Тацит називає Пілата прокуратором, хоча той був префектом. До сорок четвертого року нашої ери в Юдеї були префекти, а вже після цього – прокуратори. Скоріш за все, Тацит, який народився близько п'ятдесят п'ятого року нашої ери, про це просто не знав і тому вжив сучасну йому назву посади намісника Юдеї. Коротко згадує Ісуса також і секретар імператора Адріана Гай Светоній Транквілл. В п'ятій книзі життєписів Цезарів, що була присвячена імператору Клавдію, він пише, що Клавдій вигнав з Риму юдеїв, що часто створювали неспокій через Христа. Тут цікаве, що використана відмінна від сучасної форма напису слова через «е». Це насправді була доволі поширена практика. Лише в п'ятому столітті нашої ери форма напису «Христос» через «и» стала загально прийнятою. Справа в тому, що «Хрестос» давньогрецькою значить «добрий», і самі ранні християни часто користувалися цією грою слів, називаючи Ісуса «добрим пастирем». Цей фрагмент з Транквіла вважається автентичним, тим більше, що вигнання юдеїв з Риму під час правління Клавдія ймовірно підтверджується рескриптом Клавдія до олександрійських юдеїв, у якому Клавдій забороняє їм запрошувати до себе родичів з Юдеї та Сирії. Також в шостій книзі життєписів, присвяченій Нерону, Транквіл згадує, що за правління Нерона було покарано християн, людей, що вірили в нові та шкідливі забобони. Очевидно, що в цьому рядку йдеться про ті самі події, що й в свідоцтві Тацита, що додатково підтверджує його автентичність. Наступним Ісуса згадує римський письменник та проконсул провінції Віфінія Пліній Молодший у своєму листі до імператора Траяна. В листі він ставить Траянові низку питань про те, як треба вести кримінальні процеси проти християн, і кілька разів згадує Христа. Наприклад, вони почергово співали хвалу Христові як своєму Богові. Цей лист, а також відповідь Траяна на нього, не містять суттєвої інформації про Ісуса, але важливим є те, що вже на початку другого століття нашої ери, очевидно, постать Ісуса є добре знайомою і Плінію, і Траянові. При цьому сам Пліній згадує Ісуса не як Бога, а як звичайну особу, якій християни співають хвалу як Богові.
Греко-сирійський письменник Лукіан в своїй книзі про смерть Перегріна двічі пише про Ісуса. По-перше, він згадує когось, хто був розіп'ятий в Палестині за те, що заснував цей новий культ. По-друге, він пише: їх перший законодатель переконав їх в тому, що вони всі браття один одному, після того, як всі вони остаточно згрішили, відмовившись від грецьких богів, та почали молитися цьому розп'ятому філософу і жити за його законами. І нарешті сирійський письменник Мара бен Серапіон у листі синові пише, що здобули афіняни, стративши Сократа? Голод та чума впали на них як кара за їх злочин. Що виграли мешканці Самосу, спаливши Піфагора? В одну мить піски вкрили їх землю. А що виграли євреї, стративши свого мудрого царя? Чи не невдовзі після цього остаточно загинуло їхнє царство? Очевидно, що і в тексті Лукіана, і в тексті Мари бен Серапіона йдеться про Ісуса, хоча і не називається його ім'я. Обидва ці джерела також не містять жодних ознак пізнішої підробки та вважаються автентичними переважною більшістю сучасних істориків. Ще важливим питанням при визначенні історичності особи є те, наскільки вона відповідає своїй добі. Чи взагалі хтось такий міг існувати в той час? Чи не є Ісус анахронізмом? З нехристиянських джерел ми маємо таку інформацію про Ісуса. Іудейський філософ-проповідник проповідував своє вчення в Юдеї, мав численних прихильників, був страчений римлянами. І ми маємо визнати, що така особа не є анахронізмом. З різних джерел приблизно в ті самі часи нам відомо більше двадцяти різних мандрівних проповідників, деякі з яких були більш популярні, ніж Ісус. Найвідомішим з них є Іоанн Хреститель, який також згадується в нехристиянських джерелах, і навіть й досі існує релігія, де він є основним пророком – мандеїзм. Тож хтось такий, як Ісус, абсолютно міг існувати. Ще раз нагадаю, коли я кажу, що хтось такий, як Ісус, я маю на увазі не його біблійний образ, а той, яким він згадується в нехристиянських джерелах, мандрівний проповідник, страчений римлянами. Таким чином, якщо ми підходимо до питання існування у Ісуса реального прототипа з тими самими мірками, як до будь-якої іншої історичної особи, то ми маємо прийти до висновку, що реальний прототип у Ісуса існував. Врешті-решт, є безліч історичних постатей, про яких ми маємо набагато менше джерел. Часто взагалі всі наші дані про існування тієї чи іншої особи базуються взагалі на одній згадці в одному джерелі. Яскравий приклад – Піфагор. В нас немає жодних прижиттєвих згадок про Піфагора. Перші згадки про нього в писемних джерелах з'являються принаймні через п'ятдесят років після його смерті. Більш того, після смерті Піфагора деякий час навколо нього також існував напіврелігійний культ – піфагореїзм. Проте жодних сумнівів в існуванні Піфагора як історичної постаті у істориків немає. Так само, як немає їх і щодо існування реального прототипа у біблійного Ісуса.
Відео було б неповним, якби ми залишили поза увагою основний аргумент прихильників думки, що Ісус – це міф. Він полягає в тому, що дуже дивно, що про таку значну особу, якою мав би бути Ісус, так мало згадок в працях римських істориків. Це приблизно так, якби в підручнику з історії України сімнадцятого століття не було б згадок про Хмельницького. При цьому ті згадки, що існують, прибічники такої думки називають християнськими підробками. На це є дві можливі відповіді. По-перше, зовсім не факт, що історичний Ісус насправді був такою помітною постаттю в історії Юдеї першого століття. Це міг бути просто мандрівний філософ-проповідник з купкою прихильників, якого стратили римляни. Коли його розп'яли, він не був кимось важливим та відомим, тому історики про нього і не писали. Врешті-решт, чи багато ми знаємо імен дрібних злочинців, страчених в Римській імперії? Там майже не знаємо, а культ навколо нього сформувався вже після його смерті, коли з'явилося Євангеліє. Так виглядає одна альтернатива. Друга альтернатива полягає в тому, що згадок про нього було більше, але вони не зберіглися. Наприклад, християнський історик Тертуліан посилається на рескрипти римських імператорів, що стосувалися переслідування християн. До наших часів не зберігся жоден, окрім листа Траяна Плінію Молодшому. Не зберігся і текст постанови Сенату, Сенатус Консульт, на підставі якої переслідували християн. Один з принципів римського права звучить як «nulla poena sine lege», тобто немає покарання без закону. Тобто закон мав бути, але не зберігся. Можна також згадати, що протягом середніх віків в Європі було спалено більше ста тисяч примірників Талмуда, через те, що в ньому Ісус називався псевдопророком. Єдина причина, по якій Талмуд зберігся, полягає в тому, що була спільнота людей, євреї, зацікавлена в його збереженні попри усі ризики. Немає сумнівів, що подібна доля спіткала і інші тексти, які зображували Ісуса у поганому світлі або суперечили Біблії. Щодо можливості підробок, так, є безліч християнських підробок нібито історичних документів. Наприклад, листування між Понтієм Пілатом та Іродом Великим, Пілатом та імператором Тиберієм і безліч інших очевидних підробок. Такі підробки з легкістю виявляються сучасними філологами. Щоб показати, як це працює, уявіть собі лист запорожців турецькому султанові. Немає жодного шансу, щоб ви змогли зробити переконливу підробку такого документу, якщо тільки ви не філолог, що спеціалізується на староукраїнській мові сімнадцятого століття. Ви можете спробувати, але майже гарантовано припуститесь численних помилок, не знаючи особливості правопису, морфології та синтаксису, а також слововжитку тих часів. Наприклад, ви можете написати слово «луципер» на сучасний кшталт, вжити непритаманне тому часу слово або словосполучення, або взагалі написати якусь нісенітницю, яка просто не відповідає часу та місцевості.
Наприклад, в одній християнській підробці згадується римський імператор Теодор, хоча такого імператора просто не існувало. А у вже згаданому листуванні Ірода та Пілата Ірод пише, що його дочка втопилася в ополонці. Очевидно, це писала людина, що не мала жодної уяви про кліматичні умови Близького Сходу. Неможливо, щоб середньовічний чернець-переписник, що володів дуже обмеженим обсягом інформації, зміг би написати переконливу підробку, яку б не розпізнали сучасні лінгвісти. Згадки про Ісуса, які ми розглянули в цьому відео, це якраз такі згадки, в автентичності яких або немає сумнівів, або які вважаються принаймні частково автентичними, як, наприклад, свідоцтво Флавія. До речі, поки ми працювали над сценарієм цього відео, ми зібрали досить багато матеріалів з досліджень раннього християнства та біблеїстики і могли б зробити ще одне відео про те, яким був цей реальний Ісус і чим він відрізнявся від біблійного. Спойлер, він відрізнявся від нього дуже сильно. Якщо ви хочете таке відео, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, поставте лайк та поширте це відео серед друзів. Адже коли ми обиратимемо теми для наступних відео, ми звертатимемо увагу на те, як зайшло це відео. І якщо воно зайде не дуже добре, то до теми раннього християнства та історичного Ісуса ми ж, скоріш за все, повернемось не скоро. Ну і навпаки, якщо це відео буде успішним, то майже точно незабаром воно отримує продовження. Дякую, що додивились до цього моменту. На все добре.